Сергій Юрко, підприємець з Миргорода, створив сонячну експериментальну станцію. Унікальність цього винаходу у собівартості матеріалів, з яких він зроблений. Дерево, пінополістирол, лавсанова плівка на дзеркалах, остання взагалі обгортка для морозива. Виріб складається з дванадцяти деталей, у кожної свій термін служби. Більшість мають працювати двадцять років.
Нужно взять калькулятор и посчитать, что вот этот пен- пенополистирол, который стоит, он стоит примерно раз пять дешевле, чем стальной лист.
Система доволі проста. Сонячне світло, відбиваючись від дзеркал, фокусується сонячним зайчиком і нагріває воду, яка рухається трубами. Автоматика включає насос, тільки но вийде сонце.
Из тысячи двухсот кубов газа, что он произведет за год, четыреста придет на отопительный сезон. Дом большой, ему этого мало все-таки, но что-то греть будет.
Винахідник має свій цех, у якому виготовляє дзеркала та необхідні для сонячної станції деталі. Сергій Юрко пропонує Миргороду проект сонячної станції площею десять гектарів. З її використанням щорічно можна економити вісімсот тридцять кубів газу. Це приблизно триста тисяч євро. Сама ж станція коштуватиме місту вдвічі дорожче. За підрахунками Сергія, вона забезпечить гарячою водою десять тисяч людей. Більша станція зможе задовольнити потреби усього міста, але вона повинна бути ще дешевшою.
И если серьезный проект делать, то есть вот все-таки станцию ста- ставить для отопления города, для этого все-таки я бы на месте принимающих решения подождал бы годик, когда пройдет годичное испытание. То что зимой будет не так-то просто. То есть там вот и есть кое-какие проблемы, которые бы надо бы проверить.
У міській раді Миргорода вважають, що сонячну станцію у промислових масштабах використовувати рано. Автору запропонували реалізувати проект на невеликій багатоквартирній будівлі, торговому комплексі чи в готелі.
І отакі альтернативні вироби і джерела енергії. Ну, тут ми маємо справу з енергією сонця. Це вже не далеке, там якесь перспективне майбутнє, це вже найближчі наші плани.
Есміра та Олег Інзик, Миргород. Ми разом.